Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! Друзі, сьогодні Міжнародний день грамотності. За даними ООН, навіть у двадцять першому столітті на планеті Земля ще багато дорослих людей, які не вміють елементарно читати і писати. Скажімо, у деяких країнах Африки лише двадцять відсотків дорослого населення знає грамоту, решта вісімдесят відсотків – неписьменні. В Україні ж, за даними того ж таки ООН, читають і пишуть дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка дорослих людей. По суті, усі. Але одна річ вміти читати, а зовсім інша – розуміти зміст прочитаного, основну думку, підтекст, тобто наскільки якісно ми з вами вміємо зчитувати інформацію, що дуже важливо. Пропоную перевірити себе, наскільки добре ви вмієте читати і розуміти прочитане. На перший погляд текст простий, побутовий, завдання легкі, але то тільки на перший погляд. Отже, почнімо. Ознайомтеся з текстом. Прочитали? Отже, завдання перше. Розмова відбувалася о... Виберіть правильний варіант. Так, друге завдання. У розмові беруть участь А. Двоє хлопців, Б. Дві дівчини, В. Хлопець і дівчина. Виберіть правильну відповідь. Друзі, ну, а відповіді правильні і коментар для вас згодом. Друзі, а зараз настав час перевірити, як ви впоралися із завданнями на розуміння прочитаного. Правильні відповіді такі. один Г. Віталія каже десять по п'ятій. По означає після. Порівняйте. Зустрінемося по обіді, тобто після обіду. Тож десять по п'ятій – це десять хвилин, які вже минули після сімнадцятої нуль нуль. Ідемо далі. два В. Ігор звертається формою Віталіє. Друзі, закінчення «є» у кличному відмінку мають жіночі імена на «я». Марія – Маріє. Віталія – Віталіє. Ну а чоловічі мають закінчення «ю». Віталію, Андрію. Тож діалог відбувається між Ігорем і Віталією, тобто хлопцем і дівчиною. Якщо ви десь помилилися, то нічого страшного. Не дарма кажуть, вік живи, вік учися.